І знаєте що? Якщо ви, ті, хто е, теж думають, що бути духовним і бути багатим – це нереально і несумісно, е, то е, якщо ви перекачуєте духовність в собі, якщо ви е, постійно думаєте, що духовність – це ж якісь вищі матерії, ви перекачуєте, ви постійно медитуєте, на все тільки не на гроші, ви не можете цю енергію заземлити в тілі, ви не можете її перевести в матерію, то ви такі будете все життя бідні, як церковна миша, але зато духовні, піднесені, з перекачаними центрами верхніми, тому що духовність – це верхні центри, це коронарна чакра, це шоста чакра. Будете прокачані, духовні і голодні. Отак. Грубо, вибачте, але це правда. І це те, що я зустрічаю дуже часто в духовності і в інших практиках, коли люди багато практикують. Коли люди багато практикують, вони класні, вони дуже приємні, з ними дуже класно спілкуватися, у них відкрите серце, але вони не можуть забезпечити собі самого елементарного базового життя, тому що вони відлетівші, розумієте, відлеті... Я за те, щоб людина духовність заземляла в матерію. Ми прийшли на землю для того, щоб прожити матеріальне життя. Для відлетівшого життя є інші планети. І повірте, ви там теж народитесь, ваша душа і теж там буде. А на землі ми проживаємо досвід матеріального заземленого життя. І наша найбільша задача – це е, отримати духовність, це отримати духовність, да, отримати ці вищі енергії, які допомагають розширювати свідомість, отримати ці енергії, які допомагають прокачати інтуїцію, опинятися в потрібному місці в потрібний час. Да, нам ці енергії дуже потрібні, і це класно їх прокачувати. Але якщо ви не можете цю інтуїцію примінити в житті, то нафіга вона вам треба? Ну от що ви з нею будете робити? От ви сидите вдома, інтуїція у вас класна, але ви сидите вдома і нічого не робите. І наша сама більша задача, і це філософія кундаліні-йоги в тому числі, я за це її теж обожнюю, що наше життя, воно не в медитаціях проходить. В медитаціях ми напрацьовуємо той стан, який ми маємо проживати в сім'ї, в родині, на роботі. Коли ми в медитації намедитували собі стан, а потім пішли цей стан запроваджувати в реальність.